Посиденьки в нашій хаті, будем гостями багаті. На Андрія, на Андрія розважатись час. Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті. На Андрія, на Андрія, калита у нас. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці. Тут ігри, пісні, розваги і страви смачні у нас. Прийшли парубки й хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час.
У ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня українці відзначають Андрія. Це свято вважається днем пам'яті одного із дванадцятьох апостолів Христових Андрія Первозванного. В цей день гріх щось робити без поважної причини, бо є забобон, що від цього можна втратити розум. Андрію, Андрію, я на тебе коноплі сію, дай мені знати, з ким їх буду брати. Ворожили дівчата, щоб знати свого судженого.
А до яких тільки ворожінь не вдавалася молодь напередодні та в день святого Андрія. Виходили з кашею гукати долю, приводили собаку або кота до хати, ворожили з вогнем, з водою, з воском, з кілками. Поміж різноманітних ворожінь на Андрія дуже поширеним було засівання. Сіяли дівчата конопляне сім'я, жито, льон, мак у хаті, навколо хати, у борі, навколо криниці, на даху, у дровітні.
тринадцятого грудня – день народного календаря, до якого приурочували андріївський обряд калиту, суть якого полягає в переведенні юнаків і юнок у дорослі вікові класи.
Хлопці й дівчата збиралися до просторої хати, щоб було де розгулятися. Після цього всі сідали за обрядову вечерю, де обов'язково мали бути вареники з капустою.
Також на Андрія хлопці роблять збитки дівчатам, крадуть фіртки з воріт, де живе дівчина, або інші пакості. Проте така поведінка швидше прояв симпатії, ніж образа. Закінчували святкувати Андрія спільними веселощами.
Українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш оченят, красуні кралі лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. О, ой, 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 ой. Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.